Дня, це компанія AutoCapital, і у нас нове надходження, а саме Acura M D X сімнадцятого року в топовішій комплектації, на класному салоні, на правильному кольорі, чорний, на чорному, з тоніровкою, з люком. Дуже стильова тачка. А, камера триста шістдесят спереді, по бокам. Дуже симпатична оптика, це американська фішка з оранжевими фарами. Ось а, авто в класному технічному стані. Ну, реально великий, великий кросовер, семимісний для сім'ї. До речі, три і п'ять бензин, повний привід. Їде як положено. Ось така погодка ще, блін, сніжок випав, і вообще дуже-дуже комфортно на, такі, на такому авто передвигатись. Салон. А, да, ще лючок, понятно, що безключовий доступ. Салон. Сразу сейчас, сейчас тут шкіра одразу. Електрорегулювання. Пам'ять сидушок. Сідаємо внутрь. Такий підлокітничок. Дуже, блін, це приємні матеріали. Старт-стоп з кнопки, само собою. Ось, е, такий сектор е, включення передач на звичайній Акурі ставиться драйв, спорт мод, різні е, ці режими руху, тобто там спортивний, комфортний, стандартний. Старт-стоп виключається. Зручна штука, бо не тому що треба зашиватися. Ось, мультикермо таке, підігрів сідушок передніх, трьохзонний клімат, є позаду, позаду є клімат, ось. Спереді двохзонний, подогрів і обдув передніх сідушок. І подогрів задніх, тобто з цього ряду. Ось, звичайно, люк, і можна його там відкривати повністю так, і так далі. Прикольні такі ніші. Авто реально дуже приємне при їзді, подвеска дуже тиха, вона, не знаю, вона, блін, наче пливе по дорозі. Ось, отака прикольна Акура за, ну, такі, блін, гроші. Це ще класний апарат. Ось, друзі, це авто можна придбати і переглянути за адресою Велика Кільцева дорога десять А. Це на території столичного ринку. Авто можна придбати в кредит, трейдин, в лізинг або за готівку. Ось отака сочна Акура. Приїжджайте, дивіться, покупайте.